Всім привіт, друзі! Мене звати Ліз, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог мій день. Зараз у нас сім тридцять ранку. Я в ванні, зараз буду приводити себе в порядок, умиватися, чистити зубки, потім піду приготую сніданок, потім поснідаю, зроблю легкий мейкап, вдягнуся і вилітаю в школу, а зачіску та вилітаю в школу. І мені ще треба буде сьогодні після школи, у мене манікюр, бо як бачите, мій манікюр не в найкращому стані, як сказати. Тому все, полетіла чистити зубки та умиватися. Так, друзі, я все умилася, нанесла свою масочку від прищів. Як ви зрозуміло, у мене сьогодні на ванні дуже багато. Раз і масочки моєї багато, але ладно. Можна якось справлятися і так, з тими прищами. Буду останнє з цим часом хочу менше фарбуватися, більше доглядати свою шкіру, бо я вчора дуже сильно фарбувалася, забила пори, але добре, що потім я гарно очистила. Вірніше, постаралась очистити. Так. Зараз я хочу... Ой, божечко, я розмазала. Я не бачила, що ми... Ой, у мене ще тут брові. Трошки домажу, бо я трошки розмазала. І витру руки. Тут ось сніданок. На сніданок я хочу два яєчка. Ну, как всегда, омлетик. Я не хочу заколоть чолку, тому що вона мені заважає зараз. Поки я цей... Поки я буду готувати, чолка мені буде заважати. А ні, я знаю так краще, що зроблю. Візьму таку штучку. Бігучі називається. Візьму бігучі і я так зараз закручу собі бігучі. Все, я пішла готувати собі сніданок. Так, друзі, я вже приготувала свій сніданок. Моя вже масочка, бачите, більш-менш впиталась. Що після сніданку треба буде йти змити. Ось така пленочка, кстати, такий у мене сьогодні сніданок. Два яєчка глазунь та зверху сир. Ось так. А, і куди ж без чаю з молоком. Ой, з вершками. Це чай з вершками. Бо мені треба пити гарячий чай, бо я на, на вихідних хворіла.
Не можу чихнути. Саме най, най, не найприємніше це коли ти не можеш чихнути, як хочеш. А, на вихідних я хворіла, тому мені зараз потрібно пити багато чаю. У мене, якщо що, без температури, але горло і насморк. Насморк до сих пор, а горло вже трошки краще, бо я полічилась дні ці два. Але насморк, та, турбує мене доволі. Багато турбує. Ось так, зараз включу собі на ютубі відео. Буду снідати. Ось вже моя прическа розпадається. Уже і не надо більше його. Ось таке собі. В любом случае потім буду накручувати. Так, і треба мені швидше, тому що вже у нас у нас вже сім п'ятдесят п'ять. А я ще не вдягнута нічого. Тому так, включаю відео зараз, яке я дивилась вчора. Продовжую перегляд, як сказати. Все. Будиночок на щастя, дивлюсь, до речі. А, все, зустрінемося з вами, коли я поїм і зберуся. І буду виходити, коротше, з дому. Так, друзі, я вже йду в школу. У мене сьогодні лучок. Трошки випрямила волосся, окуляри. Ось сьогодні таке прохолодно, але сонечко є. Але я окуляри взяла для верху, а не для так. Не личить, мені здається. Я такі білі сніжка, а там чорна футболка. Все, іду в школу. Забіжу ще в магазин, куплю собі щось солоденького. О, боже, тут музика, зараз мене авторські права п'ють. Купила я е, печеньк, такі маленькі, що мені захотілося. Жвачку купила, то для мене. А, і купила чупік, то для першокласок. Один, я там одному первокласку обіцяла чупік один подарить. Тому іду. Бо в мене першокласки, я собі, ну, другокласки вже, вибачайте. Я ж з минулого року їх. Е, Вони у мене такі смішні. Вони мені приходять, самі починають веєром дуть на мене. Е, сам починає мальчик дуть веєром з другого класу. Він такий смішний. Дамір знімався зі мною відео "Камень, ножиці, папір". А потім я тобі подую, а ти мені потім завтра чупик принеси, пожалуйста. Ну, я вже йому обіцяла. Тільки сказала, тільки не дуй, але я тобі чупик принесу. Тому вже повинна віддати йому чупик. Сьогодні погода, до речі, прохолодно, але нормально, класно, знаєте, так. Погода. М, Котик там класно, буду знімати, бо там людина йде. Котик, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Та я тебе зніму. Боже, який ти гарний. <gasps> Тюсі, бусі, пусі, карапусі. Який ти красивий котик. Ось так у нас гарненько пішов котик туди кудись гулять. А я йду в школу. Ну все, друзі, піду я в школу. І зустрінемось з вами вже, напевно, після школи. Чи тут у нас яке школа, такий невеличкий парк, можна сказати, озеро. Тут прикольно перед школою подихати. Особливо, коли в тебе нос заложено. Ні, тут реально класно. І вже підходжу до своєї школи. Ось так. Ну все, зустрінемось після школи. Так, коротше, друзі, побачила тата, вже йду з школи. У нас зараз майже шість годин. Побачила тата і зараз прямо кудись поїмо, бо я дуже голодна, мене ніхто не покормив. А в школі я вечеряла сьогодні. А я не пам'ятаю. Ось так. Чесно, дуже втомилась, ноги відпадають. Ну, ноги відпадають із-за того, що я пригала з вишки з подружкою. Ну, то ми не упомянем, як сказати. Так, друзі, взяли собі поїсти. Половину можна. Тато взяв собі крем-суп. Чи, боже, мене ж пара, пара. Е, з тим. А я взяла собі лазанью, е, кільця кальмара, пані це такий салат. Але тато взяв собі мало, бо знає, що буде доїдати за мною. Бо я не з'їм це все, звісно, і сок. Я можу так по кусочку все надкушую і все. Я вам покажу, скільки я з'їм. Так, друзі, тут е, вже приїхали з епіцентра. Занесли додому лікарство, що мій брат, бо у нього температурка. А я йду гуляти, така красоточка, трошки прохладно, конечно. Але ладно. Прохладно, але ладно. Йду гуляти зараз в Аврору і гулять з подружечками.
Сижу на ефірчики мами мого друга. Та просто вже сиділа, е, збиралась робити собі ногті зараз. Поспилюю, покутікалу, там все таку форму зроблю. А, нафарбую, може, завтра, якщо не встигну. Може, і встигну, не знаю. На ефірчики сижу, тому що, ну, що робити, хоч на ефірчики посижу, щас тут собі зроблю такий міні-манікюр салон. Хочу собі просто таку досточку, ой, божечку мій. Порізу всі свої ці штуки перенесу, щоб в мене було. Я ж дещо поспилювала вчора, але, бачите, не все допилила. Та й форму я не дуже зробила. Так, я не знаю, можна ефір показувати, але так, покажу е, назву. Вітуля. Рекомендую. Так, буду я дивитися. С- е, Сама вам кажу, всім пока, друзі, всіх люблю. До нових зустрічей. Чмоки-чмоки.